Давайте сьогодні розглянемо терморегулятор обігрівача Africa. Увімкнемо обігрівач в розетку. Ми бачимо на екрані температуру повітря в кімнаті 28 градусів. Якщо горить цифра, от зараз було 27 і крапочка, то це означає половинку градуса, тобто 27 з половиною. 27 з половиною блимнуло. Ну, датчик вимірює температуру, і тому цифри трошки змінюються. Щоб переглянути бажану температуру, яку задано, необхідно натиснути будь-яку кнопку. Зараз це 24 градуси. Тобто, якщо температура в кімнаті буде нижчою 24 градусів, обігрівач увімкнеться і почне підігрівати повітря. Для того, щоб змінити бажану температуру повітря в кімнаті, необхідно натиснути будь-яку кнопку. І коли температура заблимає, кнопками плюс чи мінус збільшити чи зменшити. Для того, щоб температура запам'яталася, необхідно почекати декілька секунд. От, наприклад, 20. Я відпускаю кнопки, і температура 20 градусів запам'яталася. Обігрівач Africa можна вимкнути і вімкнути, не вимикаючи його з розетки. Для цього необхідно затиснути будь-яку кнопку. Якщо обігрівач увімкнений, то він вимкнеться, і навпаки, якщо він вимкнений, то він увімкнеться. Будь-яка кнопка затискається, відповідна індикація свідчить, що OFF вимкнено, ON увімкнено.